Люди, всіх вітаю! По першій помідорній теплиці, яка в нас опалюється, ми вже виходимо до фіналу, починає масово стигнути. Сьогодні хочу розповісти, як саме проводимо підживку, якими добривами на фінальному етапі. Ну і заодно покажу, як виглядають наші помідорки, бо якось упущений був цей момент в цьому році. Давайте для початку покажу, як виглядають помідори, і почнемо з моїх самих улюблено нелюбимих помідорів. Сортяк, волове серце. Один такий, знаєте, замашний кущ, не думайте, вони не всі такі, ось дивіться, яка краса. Чому не люблю? Бо їх складно вирощувати, в них є отакі зелені плечики, вони доволі хворобливі, але ж їх люблять покупці, особливо коли йде перший помідор, доводиться. Ну не люблю. Ось такий помідор. Є воно і на кущу вчеплено нормально, але він такий, знаєте, нестабільний. Зараз подивимось далі на них, потім розвернемось і підемо по гібридах, рожевоплідних, круглих помідорчиках. Також в цьому році пробували для себе ще один рожевоплідний круглий томатик. Макан називається, дуже його хвалили. Ну, ніби непогано, він у нас іде напівіндетермінантний. Ну, непогано він виглядає, доволі ранній, по смаку хотілося б краще, але може бути. По завантаженості. Ну, вже ми, звичайно, зривали і не раз на ньому. Все, що саме більше було позриване, але все рівно помідори ще є. І далі у нас тут, ну, коротше, ще пару рядів саме цього помідора. Дивіться, ось які є бімби. Бімби тут, бімби там. І волове серце. Здрасте. Так, ось така краса, але ж зелені плечики. Тут воно. Чому це біда? Тому що тут він не дуже смачний. Не знаю, в нас не виходить. Є люди, в яких виходить без цього діла обійтися, в нас не виходить, можливо, десь не вистачило йому калійного харчування. І також була доволі нормальна спека. Сітку ми оце недавно тільки накинули, і та, коротше, як решето. Сама, знаєте, цікава теплиця. Коротше, переплутали ми просто сітку і вже було впадло її знімати, тому що марудна це доволі справа. Поганого танцюриста завжди знайдеться причина. В общем, так, ідемо далі по воловому. Ну, непогано. Непогано, але ж ось дивіться, також є й проблемки. Хоч тут обробки профілактичні і проводились. Ну, коротше, болявий. Болявий сорт. Кожен рік, хто постійні глядачі знає, що я його постійно лаюся, ну все, весь час мене на нього умовляють його посадити.
Так, наступний гібрид буде ВП. І в цьому році в багатьох, і в нас також в теплиці була сіра гниль. У нас не прямо ж так нашествія було, але ось кілька кущів зараз є пошкоджених. Ось дивіться, воно отут десь зачепилося, кущ перегнив. Ну, тут те, що було сформоване, воно то дойде, ну, але по смаку, звичайно, то буде далеко не те. Ну, ось такі помідори, щоб оці почали наливатися, потрібно його доволі частенько розвантажувати. Як наливати? Зараз харчування помідора робимо ставку саме на калійне добриво. Використовую добрива Грогрін. Формула 3, 8, 38, 3 азоту, 8 фосфору, 38 калію. Зараз потрібен калій. Калій – це у нас смак і налив помідорчика. І тут також ще є у нас різні мікроелементи. Вони тут у дуже незначній кількості, але їх для рослини не так-то багато й треба. Але все ж таки вони також важливі. Особливо дивіться бор, тому що якби далі кисть зацвітати, потрібно, щоб був бор, марганець і залізо. Залізо – це також у нас зелений лист. Дане добриво можна придбати. Це мішок у нас 25 кг. Є ще малі фасовки у магазині Фазенда. Посилання я на нього залишу. Хороша ціна, хороша якість і швидко відправляють. І також на даному етапі потрібно не забувати, що треба ще давати кальцій. До речі, дозування, як я рахую. Тут у мене до 500 кущів, коротше. І ото при поливі 500 грамів, тобто грам на кущ, десь приблизно так рахую. Або можна взяти, допустимо, 400 грамів цього, трішки дати менше, і 100 грамів кальцієвої селітри. Або ж можна вже на даному етапі обійтися лише використанням добрив для листових підживок, але кальцій дуже зараз потрібен. Особливо, якщо беремо, так як я показував, волове серце, ну тобто з гострим носиком, де буде нехватка у вас кальцію, на тому гострому носику буде вершинна гниль. Вершинна гниль не стільки хвороба, скільки нестача мікро- та макроелементів, він же кальцій. Ну це так, для корисності відео трішки додаю інформації. Ну і давайте все ж таки пройдемо, глянемо ще, як помідори виглядають, раз ми вже тут. Думаю, комусь буде цікаво. Ну бур'яни, це без бур'янів нічого б не виросло. Тому не звертаємо уваги, я сам на них звернув увагу. Ось такі помідорчики. Що там у нас ВП? Далі трошки пінхіту. До речі, це різні сорти.
Не можна так робити, бо морока, коротше, з ними виходить, комусь вистачає харчування, комусь не вистачає. Ну, китичка, дивіться, я б сказав би, що непогана. Непогана, але сіра гниль таке і в нас тут трошки з весни ділов наробила. Далі, також улюбленець наших клієнтів помідор Кристал, червоноплідний, ну, звичайний помідор, але його люблять, кисло-солодкий смак. Хто зна, що за помідор, то його любить, коротше. І на самому кінці, що у нас тут? Ямамото. Трішки починається він уже. Ну, дивіться, ось який є. Гарненький помідорчик. Де більше, де менше. Ну, працюємо. Давайте ще з цього боку. Ось так виглядає кристал. Він відстає, не дуже він щось у нас крупний в цьому році, але може й бути. Китиці, дивіться, є. Думаю, він ще трошки піднабере, але не забуваємо зараз за калій. Ось така картинка. Ну, а тепер ще маю до вас запитання, як у вас в цьому році сезон. Знаю, мене багато хто і тепличники дивляться, і городники, ну, тобто люди всі зв'язані із вирощуванням, тому що кажу про наш відгук, от особисто для мене, напевно, за всі роки, що я тут більш-менш у рулях головний агроном нашого господарства, самий складний рік в цьому році. Тому що дуже страшні перепади температури, то смалило, то холодило, то знов, то вже там шкідники раніше часу пішли. Коротше, дуже й дуже важкий помідор. Огірки оце тільки почали хоч трохи плодоносити. Помідор також оце тільки появився там, ну вже там ящичок, ну не один, ладно, не буду прибіднятися, вже трішки продавали, але ж ну тут і топили, вибачте мене, дрів смалили на це топіння, і дрів, і здоров'я, бо ті дрова треба і підкидати, і рубати, і пилять, і куплять, перш за все. Ну, пишіть, що у вас по сезону і чи все добре. Пишку, у нас оце тільки тьху-тьху почало хоч щось налагоджуватися. А то таке ходили, робили, робили, без толку. Ну, ось така інформація. Це такий, бачите, гарненький кущик, думаю, чому би біля нього не присісти. Надіюсь, що дана інформація буде комусь корисна. Якщо так, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!